Тема відео: Виникнення рільництва та скотарства. Розпад родових общин. Полювання завжди доповнювалося збиранням їстівних рослин, але поступово люди звернули увагу, що деякі рослини можна вирощувати самим. Перші спроби вирощування зернових культур датуються X-V тисячоліттям до нашої ери. Лише деякі общини навчилися сіяти рослини, які забезпечували їх їжею на весь рік. Землероби поступово почали враховувати природні умови тих місць, де вони жили. В одних районах сівба відбувалася після дощу, в інших сіяли у вологий ґрунт біля озер, річкових заплав. Родючість ґрунту підвищувалася попелом після випалювання дерев і кущів та оранкою верхнього шару землі. Такий спосіб обробку землі називається орним рільництвом. Воно було поширене на території сучасних Чехії, Словаччини, Данії, Англії, Північної Італії, Південно-Східної Азії. У районах, де було розвинуте мисливство, люди з часом навчилися приручати поранених та молодих тварин. Поступово окремі види тварин було одомашнені. Завдяки цьому люди мали молоко, м'ясо, вовну, шерсть і без полювання. Вважається, що першою твариною, яка була одомашнена, стала собака. За різними оцінками, одомашнення вовка відбувалося в період від 100 тисяч років до нашої ери до 15 тисяч. Також люди одомашнили вівцю, козу, а згодом велику рогату худобу. Для захисту зернових запасів від гризунів люди одомашнили кішку, а для допомоги під час полювання та випасання худоби – собаку. Цей перехід від простого споживання природних продуктів харчування, здобутих завдяки мисливству, збиральництву, рибальству, до їх виробництва означав, що люди перестали цілковито залежати від природи. Цей перехід називається неолітичною революцією від назви кам'яного віку – неоліту. Учені вважають, що у Південно-Західній Азії це відбулося за 9 тисяч – 6 тисяч років до нашої ери, у Європі трошки пізніше. Люди навчилися свердлити та шліфувати камінь, обробляти деревину, виготовляти глиняний посуд. Житло будували на кам'яних фундаментах із глинобитними стінами. До них прибудовувалися господарські приміщення. Тогочасне виробництво могло забезпечити продуктами харчування лише невелику кількість людей. Обробіток землі мотиками з рогу тварин та камінням був дуже тяжкою працею, а врожаї невеликими. Тільки винахід рала дав можливість перейти від мотичного рільництва до досконалішого обробку землі.
З удосконаленням знарядь праці люди почали швидше освоювати нові землі, передавати знання сусідам, вони обмінювалися з іншими общинами не тільки своїм досвідом, а й культурними рослинами та свійськими тваринами. З появою нових видів господарства люди змогли перейти до постійного проживання на одному місці, тобто до осілого способу життя. Виникали поселення, які нагадують справжні міста. Наприкінці неоліту люди навчилися відгодовувати худобу в зимовий період у хлівах. У IV тисячолітті до нашої ери був приручений кінь. Згодом свійською твариною став верблюд. Пересуваючись разом чередами, деякі племена могли цілком перейти до скотарства. Такі племена називають кочовими, на відміну від осілих жителів, які живуть виключно рільництвом. З часом почалося виготовлення знарядь праці не лише з каменю, кісток тварин та деревини, а й з міді та бронзи. Спочатку люди ознайомилися з властивостями самородної міді, яка була придатна для виготовлення знарядь будь-якої форми шляхом кування, а згодом навчилися плавити її з руди. Уперше мідь використовувало населення Передньої Азії та центральних районів Іраку в VI тисячолітті до нашої ери. На європейському континенті вона була відома в Греції, на Балкано-Карпатських землях на території сучасної України. Пізніше з'явилися вироби з бронзи, сплаву міді та олова. Відкриття міді й бронзи означало завершення кам'яного віку і початок віку металів. Поступово люди ознайомилися із властивостями заліза. У Передній Азії знайдено вироби з метеоритного заліза, але по-справжньому залізо навчилися обробляти у другому, першому тисячолітті до нашої ери. Виготовленням знарядь праці та предметів, необхідних у побуті, займалися певні люди – ремісники. Такий вид діяльності називається ремісництвом. Хоча перший ліпний сосуд з'явився ще в 9 тисячолітті до нашої ери, виробництво посуду відставало від розвитку металургії. Згодом з'являються печі для випалювання гончарного, тобто виготовленого за допомогою гончарного круга, посуду. Згодом люди навчилися ткати вовну, обробляти шкіру, різати по кості, робити човни, меблі, будувати житло та шити одяг. В окремих поселеннях були створені ремісничі майстерні. Ті общини, які досягали успіхів у розвитку ремесла, отримували перевагу над іншими. Вони обмінювали вироби своїх ремісників на продукти харчування. Так виник товарообмін та перші гроші. Спочатку як гроші використовували худобу, бронзові мечі, мушлі, намисто з кварцу, посуд, кам'яні сокири, шматки солі. Потреба у спеціальних місцях для обміну та розвиток ремесла привели до утворення нових поселень, справжніх міст.
Розвиток рільництва, скотарства та ремесла зумовив активний обмін між общинами. Старійшини, які керували обміном і нагромаджуванням їжі та виробів ремесла, отримали можливість зосередити у своїх руках значну частину майна общини. Общини почали боротися за кращі землі, пасовища для худоби, поклади корисних копалин. Відбувалися збройні сутички. Під час конфлікту загони озброєних общинників очолював військовий вождь, людина великої фізичної сили та досвіду, яка могла згуртувати людей. Головним органом влади стали збори общинників. Право голосу мали лише дорослі чоловіки. Збори обирали військового вождя та вирішували питання війни і миру. Військовий вождь входив до складу ради. Рада старійшин продовжувала відігравати роль охоронця родових звичаїв та керувала життям общини. Племена чітко відрізнялися одне від одного за мовою, територією та особливостями матеріального і духовної культури. Плем'я мало свій центр, де зосереджувалися ремісниче виробництво, обмін продуктами, запаси продовольства. Такий центр поступово перетворився на місто. Тут проводилися збори общинників, засідала рада старійшин, перебував військовий вождь. Найдавнішим містом вважається Єрихон, розташований на північ від Мертвого моря в долині річки Йордан. Це місто згадується в Біблії. Воно було засноване у 8 тисячолітті до нашої ери, займало площу в 4 гектара і було оточене кам'яною стіною з вежею діаметром 7 і висотою 8 метра. Будинки в Єрихоні були складені з цегли, підлога та стіни покривалися тиньком і фарбувалися в червоні та рожеві кольори. У житлах археологи знайшли багато глиняних фігурок людей і тварин. Знайдено також і великі статуї людей у повний зріст. Найбільшим з перших міст площею в 13 гектарів було місто Чатал-Гююк, який знаходився на території сучасної Туреччини. Датою заснування вважається кінець 7 тисячоліття до нашої ери. Мешканці цього поселення вирощували пшеницю, ячмінь, горох та інше. Жителі міста вірили, що на їхнє життя впливають божественні сили. У будинках зустрічаються зображення доброго та злого богів. Один був представлений глиняними фігурками з вмонтованими в них черепами биків і баранів. Це злі сили. У житлах знаходились також скульптури богині родючості, добре божество. Чатал-Гююк, Єрихон та інші неолітичні місця, розкопані археологами, дають підставу стверджувати, що їхні жителі вже стояли на порозі цивілізації.
У суспільстві відбувався поділ на багатих і бідних. Вожді та старійшини становили прошарок родової верхівки або знаті, яка вже не займалася виробництвом, а лише управляла. Зростання чисельності населення зумовило зміну у відносинах між людьми. Общини приймали до свого складу чужинців з інших племен, умілих майстрів або воїнів. Поступово общини перетворюються з колективу кровних родичів на сусідську рільничу общину. Зі зміцненням управління зростала організація племен. Вони почали об'єднуватися у більші союзи. Таке об'єднання племен створювалося для захисту своєї землі або для переселення на нові території. У межах сусідської общини сім'ї стали економічно самостійними.